Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми даємо відповіді на ваші питання, які ви лишаєте в коментарях. І сьогодні на ваші питання, мої хороші, відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістінко!
Вітаю, Танечка, вітаю всіх глядачів.
Перш за все хочу запитати, в тебе давно не бачились, чи лишила ти ем, свої, чи можеш ти відповідати на питання наших підписників е, ще у своєму телеграм-каналі? Тому що я знаю, що кількість питань тебе зростає, м, часу лишається все менше і менше. Чи, можливо, в тебе щось змінилося?
Ні, Танечка, намагаюсь допомогти всім, тому після перегляду цього відео кожен може перейти в мій телеграм-канал і отримати одну відповідь на своє питання. Пост про наше відео буде розміщений. Тому ласкаво прошу.
Але дякую тобі велике. Нагадаю, що посилання на телеграм-канал Крістіни знаходиться в описі цього відео. А ми перейдемо до актуальних питань. Ворожа атака безпілотників на Київщині, є загиблі, на жаль. Але ж все ж таки ворог до столиці так і не дібрався. Давай подивимось Київ. Чи є давай загроза на вихідних і на наступному тижні?
Давай переглянемо Київ і Київщину. Е, конкретно на цих вихідних загрози я не бачу, але починаючи з вівторка може бути щось схоже на ту ситуацію, яка відбулася жахливо, бо йдуть мені карти влучання, втрапляння так само в якийсь будинок. Зараз гляну по жертвам на наступний е, тиждень. Вихідні бі... Карта крові мені випала десь, напевно, середа, четвер, мені фонить, можливо, хто, може хтось загинути з людей.
На жаль, я надіюся, що...
Обстріли мені йдуть, обстріли, уламки, якісь комбіновані обстріли, тобто ворог не зупиняється на рахунок нашої столиці.
Я дуже надіюся, що а, наші підписники, хто зі столиці, прислухаються до твоїх передбачень і будуть обережними, не нехтуватимуть сигналами повітряної тривоги. А, трошечки залишив ворог у спокої Західну Україну. А, давай подивимося, чи не буде він все ж таки атакувати Західну Україну.
Переглянемо, давай, давай переглянемо. Західна Україна, щось з західних міст мені фонить неділя, яка переходить у понеділок. Може бути влучання у якусь інфраструктуру, тобто може бути якесь у нас відключення.
Наступний тиждень мені більш-менш спокійний. У мене таке враження, що ворог трошки лишив, чи західну, я вибач, що я так скажу, чи західна йде на закуску, чи як, тому що наразі він акцентований на інші сторони, які я бачу. Це є е, Полтавщина, це є Суми, Запоріжжя, Дніпро і Харків. Мені фонить. У, у моєму баченні, у, у баченні моїх карт мені фонить червоним. Захід, якщо брати позрівняно, менше. Є декілька точок небезпечних, але не так акцентовано, як у ті ділянки, які я тільки що назвала.
А, Крістіно, те, що болить зараз кожному українцю, це Покровський напрямок. Перевіряємо з різними майстрами, дивимося, що чекати. Ворог атакує Покровськ, уже дуже близько, люди хвилюються. Давай подивимось, чи буде окупований Покровськ, чи візьме ворог Покровськ. Дивимось на тиждень, тому що ситуація змінюється з кожним днем.
Ні, я не бачу. Розумієш, я е, не перший раз переглядаю цей напрямок. Мені іде от на волосині воно висить, але я не бачу все ж таки, що Покровськ у нас заберуть.
А, давай подивимось, чи буде ворог лютувати там.
У Покровську.
Так, саме Покровськ.
Угу, давай глянемо. <clears throat> Ти знаєш, Таня, буде дуже сильно лютувати. Мені здається, що там е, іде якась дуже конкретна небезпека по обстрілах, е, по втраті наших хлопців. Значить, е, вівторок, середа, мені йдуть дуже люті карти на Покровськ.
Дивись, давай подивимося, що Добропілля. Дуже багато у нас підписників з Добропілля. Це поруч, і вони запитують, чи покидати їм місто, чи є для них загроза. Добропілля. Давай подивимось це містечко. Сьогодні, ем, зараз ми бачимо, що події змінюються дуже швидко, тому от хочеться сьогодні зробити з тобою такий от прогноз саме по містам, тому що люди запитують, люди пишуть в коментарях, люди не знають, що їм робити, і дуже дослухаються до нашої думки і наших порад.
Ну, дивися, правильно було би сказати людям, щоб вони максимально трималися у безпеці, бо Добропілля фонить мені жертвами, Добропілля випадають карти крові. Я не хочу лякати, я лише хочу донести, щоб люди максимально дослухалися до себе і до свого інстинкту самозбереження. Я не можу закликати людей бігти кудись, можливо, хтось не має куди бігти, розумієш, тримається за свій будинок. Тому я наголошую, що цей тиждень буде важким, щоб кожен якось беріг себе любими, доступними для нього способами.
А чи їхати, чи не їхати, це має вирішити кожна людина, яка знаходиться у тому місті. Але небезпека мені йде. Мені дуже йде тут багато воєнних.
Угу. А, Крістіночко, давай ще подивимося місто Запоріжжя. Страждає постійно, чи не щотижня. А, в місті відбуваються трагедії, ворог б'є кабами, б'є бомбами це місто. Що очікувати Запоріжжі, Запоріжжю на цьому тижні?
Мені е, ну, вихідні трошки, трошки йдуть мені спокійніші, дуже багато так само воєнних, якихось, е, якихось підозрілих людей. А от починаючи е, з наступного тижня, мені іде ймовірність масованої атаки, ймовірність. Тому що якщо переглядати нашого ворога е, і взагалі його стратегію, взагалі як він себе поводить щодо нас, до, загально до України після приходу Трампа, то мені іде як останні конвульсії, якісь такі, розумієш, встигнути, зробити, зруйнувати. Тобто тут іде, іде мені така дуже е, така велика негативна хвиля енергетична від ворога, щоб встигнути. Розумієш? От.
Ти, до речі, не перша із майстрів, хто це каже, що якби це останні потуги, тож хочеться попередити наших підписників, не налякати в жодному разі, тому що дуже часто пишуть, що ви лякаєте заголовками. Мої любі, ніколи ми не лякаємо, ми за те, щоб попередити. І о, коли були погані карти, ми казали, що погані. Коли вже зараз це йде справді, тому що Крістіна не перша майстриня, хто каже, що це от останні потуги ворога, і ми ем, точно і, і впевнено можна сказати, що йдемо до перемоги. Так, вона буде неочікуваною, не так, як ми думаємо, не так, як ми звикли десь бачити. Вона буде зовсім інакшою, але вона точно буде. Крістіна, ми перейдемо до гарних новин. У Росії заявили про атаку дронів на Москву. Три аеропорти припинили роботу. Ну, дрони – це добре, але чи є ймовірність того, що, ну, давай візьмемо, протягом місяця на Москву полетять не лише дрони, а й щось значно потужніше? До мене часто звертаються люди із запитом допомоги. Допомогти відкрити фінансові шляхи, відкрити всі дороги, гармонізувати стосунки, захистити від війни чи магії. Так як я не можу допомогти всім і кожному, я розробила серію амулетів. Амулети «Золота фортуна», Відкриття доріг, гармонізація стосунків, захист від війни та інших бід та захист від магічного впливу. Заряджаю амулети я по імені та даті народження кожної людини, хто звернувся до мене за допомогою. Термін дії амулет не має, так як по даті народження та імені я прописую цю позитивну програму у код долі людини. Тож, якщо цікаво, деталі шукай в описі цього відео.
Аха, дивися, Танюха, є. Коротше, летить по рицарю Пентаклів. Ми отримуємо, це знаєш, це або дозвіл, або допомога, або щось таке ми отримуємо. Коротше, для нас дуже хороше. Воно полетить, і там буде десятка мечів і місяць. Тобто ми такий нанесемо удар, для них дуже суттєвий, дуже приємний, аж мені, аж мені добре зробилося, розумієш? На протязі місяця будемо очікувати такої гарної новини, і вона прискорить страждання українців, прискорить завершення страждань українців.
Ну, я вважаю, що це прекрасні просто новини, тому що, ну, скільки ми вже можемо слухати погані, скільки можемо переглядати наші міста. Краще би, от, ти знаєш, я бачу, які наші випуски, що ми переглядаємо не атаку наших міст, а от сідаємо так, виходимо в ефір і так, чи будуть на цьому тижні бомбити Москву, чи будуть там десь в Рязань прилетить, чи куди долетить, куди не долетить. Оце б, ти знаєш, оце були б дуже класні прогнози, і в мене таке передчуття, що все ж таки м, такі прогнози скоро у нас стануть дуже частими.
Абсолютно вірно.
Крістіно, наші підписники дуже часто запитують нас. Зараз ми з двадцять восьмого січня переходимо у справжній новий рік, тобто в свої повноваження вступає рік змії, уже точно, уже по планетах, по зірках. Всі дуже багато астрологів говорять про те, що цей початок року можна, особливо в лютому місяці, там буде отакий парад планет, і так будуть якби зірки трактувати, що можна планувати своє майбутнє, змінювати своє майбутнє, повністю от закласти фундамент життя на рік. Які поради від тебе будуть, як від любовної відьми, що можна зробити, з чого почати цей новий рік, щоб змінити своє життя на краще?
По-перше, це така порада навіть не те, що на Новий рік, це порада назавжди для кожного. Треба усвідомити чітко, чого ви хочете. Треба усвідомити, в якій ви знаходитесь пари, парі, чи її потрібно гармонізувати, яка ваша цінність, яка ваша ціль в житті щодо цих стосунків. І я думаю, що, по-перше, треба зрозуміти, куди ви йдете, і оцінити тверезо свої дії, адже усвідомлення себе – це є п'ятдесят відсотків успіху. Тому є у мене різні магічні амулети, які допомагають розкрити нашу жіночу долю. Так само буду створювати ще магічні конверти, буде дуже цікаво.
Обов'язково будемо лишати опис твоїх атрибутів. А, ще хочу поговорити, от чому от твій амулет? Я знаю, от дивись, наприклад, в мене є амулети, вони повністю е, створені з печаток каїністичних під ті чи інші потреби. Підкріплені ключем Соломона, які направляють в те чи інше русло. Я знаю, що в тебе інші печатки, вони різняться. Кожен майстер, він особливий по-своєму, в нього свої методи.
Ну, звичайно, звичайно.
Розкажи трошки про свої печатки, тому що я знаю, що вони незвичайні, вони зв'язані не так з богами, там, демонами чи якимись силами, як е, швидше із е, людьми, все ж таки духами, які колись були людьми і для яких нічого не є, нічого е, з людського не є чужим.
Абсолютно вірно. Мой, мій амулет і моя печатка створені на покращення жіночої долі. Тобто любі е, потреби жіночі, чи то робота, чи то пара, чи то гармонізація, він буде направляти людину по тому шляху, аби у неї це збувалося. Тому що мій амулет відкликається на імпульс наших е, дівчат, які їх отримали. Той амулет буде підводити саме до того, що болить цю людину, і допомагати їй е, осягнути це бажання.
Крістіночка, дякую тобі величезне за прогноз твій, за попередження по містам. Дуже вірю і надіюся, що наші підписники все ж таки дослухаються до твоїх порад, тому що нема нічого ціннішого, ніж людське життя. Нагадаю, хто хоче задати питання Крістіні, обов'язково заходьте, долучайтеся до її телеграм-каналу. Вона відповідає там усім. Всі посилання і контакти відьми Крістіни будуть в описі цього відео. А ми не прощаємось з вами, а кажемо всього лиш до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Всіх обіймаю, до зустрічі!